Багато маємо власних ініціатив. Всі робимо одну справу, ми рятуємо Україну. Зірвав джекпот, в мене і в квартиру, і в будинок прилетіло.
Вітаємо вас, Валерій.
Вітаю, доброго дня.
Ви сьогодні долучилися до цього чудового благодійного заходу. Як часто взагалі е, долучаєтеся до подібних акцій?
Ну, треба сказати, що ми від початку е, старту цього проєкту разом і вже провели один аукціон і виставляли лот. Від нас лотом е, був наш виступ, він був імпровізованим. Іноді, іноді е, такі випадки, коли ти забуваєш взяти з собою лот, е, спрацьовують краще, ніж той самий лот, якби, якби його взяв. Е, виступ був найбільшим, найдорожчим лотом, і ми нормально, нормально <laughs> так доклалися до цього проєкту і матеріально, і творчо, натхненно. Тобто. Чи часто ми приймаємо, беремо участь? Я думаю, що залежить... Ну, питання стоїть <laughs> трошки некоректно, некоректно, тому що неважливо там скільки, <laughs> важливо, чи ті гроші, які збираються, чи та місія, яку декларує фонд, доброчинник, чи вона дійсно знайде кінцевого бенефіціара, чи дійсно вони виконують свої зобов'язання. Ми віримо в цей фонд і ми з ними співпрацюємо. Або якщо ми долучаємося до якихось благочинних проєктів, то ми їх ретельно перевіряємо. Якщо викликають сумніви або ми завантажені, ми, скоріш за все, відмовляємо, бо багато маємо власних ініціатив і власними силами, в принципі, ми робимо добрі справи, я не знаю, чи добрі. Ми всі робимо одну справу, ми рятуємо Україну. Так що
Ви сказали, що був найдорожчий лот. А яка сума була виручена?
ми оголосили двісті тисяч гривень, і один благочинник придбав цей лот, і ми тепер мусимо реалізувати в будь-якій точці планети, в будь-який узгоджений з нами час, ми мусимо зіграти. Гроші пішли у фонд.
Сьогодні ви будете виступати на заході. Що будете виконувати?
Чесно кажучи, я запізнився на саундчек. Хлопці вже визначили, яка буде програма. Я зараз завершу інтерв'ю <laughs> і дізнаюсь, що ми будемо грати.
Можете зробити побажання для читачів та глядачів оперативної України інфо?
Е, Я бажаю е, сил, е, терпіння і головне вірити в то- в те, що е, оце майбутнє завтра воно дуже скоро з'явиться. Віримо в З С- в З С У і тримаємо стрій, переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую. Я дякую фонду за те, що фонду «Відбудуємо разом», за те, що просто взя- взялися за цю справу і за ваші вдячний за ваші е, за, за те, що ви придбали ті лоти. І це дуже важливо, тому що е, зима завтра, попереду холод, попереду сніг, дощ. Ну, тобто люди, люди потребують цього. І попри те, що йде війна, там своя робота робиться, її роблять військові, волонтери, ви, ми, що можемо, те й робимо, захищаємо нашу країну. Але нам треба подбати про тих, хто не має даху, хто втратив свої домівки. Дуже багато, тисячі, мільйони, мабуть, не можуть повернутися через те, що навіть не через те, що тут небезпечно, не через те, що вони бояться за своїх дітей, а просто нема куди. Е, мої діти, наприклад, живуть у Варшаві, і їм дійсно нема куди повернутися поки що, бо я зірвав джекпот в мене і в квартиру, і в будинок прилетіло. Тому я вдячний за те, що ви робите. Відбудуємо разом ще могутнішу і культурнішу, я би казав, країну, тому що ми всі стаємо кращими. На жаль, війна нам допомагає, але ми точно стаємо кращими. Дякую вам. Слава Україні! Ти бачив, як сходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. А якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Чи ти чув, як читають книжку? Чи ти коли-небудь чув, як пишуть книжку? Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. О, якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.